Віталій Миколенко, обраний вболівальниками левом матчу. Друже, вітаю, це абсолютно заслужено. І це однозначно підтримка вболівальників, як гадаєш?
Дякую. Дякую. Ну, я думаю, визначали більш як для підтримки, тому що я травмувався, я хочу сказати дякую всім. Мені дуже приємно, я всі повідомлення читаю, все бачу і величезне дякую.
Ну, власне, зараз е, усе питання відкрите, але ми знаємо, що ти боєць. Я думаю, що це відзначили саме вболівальники, так що все багато від чого залежить ще від дослідження, обстеження, але надія є.
Ну, сьогодні буде М Р Т, і потім ми вже дізнаємось, що в мене там і як, яка, якась, яка проблема в мене там в гомілкостопі.
Але ми хочемо підтримати твій моральний дух, ще раз тебе привітати. Ось, бач, Леофан якраз тобі приготував е, приз. Так що вітаємо тебе, друже, лев матчу.
Українська асоціація футболу.